Так, леді та джентльмени, термінове включення. Я уже перезаписую другий раз, бо я забув натиснути кнопку запису. Я пропустив мирний 13, я не бачу в ньому нічого цікавого, а от Ваффентрагера, ну, я чекав. Він з 19 вересня починається, зараз подивимося ролик і обсудимо, що там на сайті. Парадокс. І їдуть прям летять.
Не відволікайтесь на вартових. Треба зупинити цього психа, поки ще не пізно. Розвідка повідомила, що Кригер готується запустити свою бісову машину часу.
Ага. Угу.
Неймовірно, він справді думав, що ми поведемося. Подорожі у часі – це неможливо за законами фізики. І Крігер це знає. Він задумав щось інше. Звідки б він там не повернувся, він притягнув із собою щось, що ще більше розсуває межі можливого.
100%. Угу.
Це явно небезпечно, і ми повинні завадити йому запустити новий пристрій.
Ви помітили, наскільки ролики у ВГ стали кращі? По звуковому супроводу, по монтажу просто. Роблять все, щоб, от, не знаю, як не весь світ, так півсвіту тупо в танки грало, я тобі говорю.
Тік-так, гончаки! Тік-так!
Це було несподівано просто.
Ага. Дивись, що далі буде.
Тік-так, гончаки! Тік-так!
І якого біса? Ми ж...
Тік-так, гончаки!
Знаємо, знаємо. Тік-так, гончаки, тік-так.
Угу.
Час підкорюється моїй волі. Скоро підкоритесь і ви.
Ніколи. Гончаки, оточити його.
Ну як воно круто виглядає.
Ми заберемо у Кригера все. Важливі ресурси не потраплять у погані руки.
100%.
Розірви петлю часу.
ТІК ТАК, гончаки, ТІК ТАК.
Ну, від ролика я в шокі. Від ролика я прям в шоці, я тобі серйозно кажу. Давай подивимося, що в цьому. Що на сайті. Значить, приєднатися до гончаків, це понятно, да? Це все ясно. Те, що цей нестримну потужність електромагнетизму скрити, яка вам годиться, вам допомагатимуть вартові, я недосконалений помічник EOS 1, який був під керуванням Ермелінди Юнг. Це та, що була в Мирному 13, по мені здається, наскільки я пам'ятаю, лор, той, який вони вибудовують. Ну, це все понятно. Гіперіон, телепорт, Гунгер. Нищівної шкоди супротивнику в магазині 5 снарядів, він завжди доступна річ, на яку можна покластися. Оце мене цікаво, цей EOS 1, у нього буде оновлення щитів генератора і Аврора. Ну, прям, да, прям потужненько. 3000 бон. Коробок могло бути і більше. Понятно, що буде лутка, але могли дати і 5. Ресурси. Да. Саме цікаве, це танки. Тут 3 нових танка. По цим, ну, Турм у мене є, я на ньому грати не вмію, кажу зразу. Я б хотів би Сфака попробувати. На Сфаку треба акуратно грати. 590, не знаю, чи випаде ДЗТ, хотів би собі. Вазик дуже довгий КД. От зараз побачимо ці ТТХ. Волкодав. Значить, 1700 хп, 390 альфа. 294 пробой на голдовому, 245 на звичайному. Бронювання башти 230, бронювання корпусу 180. Тобто він, в принципі, від корпусу грається, але мене смущає те, що тут лючок випирає. Жорстко. 50 км він їде. Далі. Sentinel. Причому, що саме цікаве, Волкодав двохстволка. Sentinel, наскільки я поняв, у нього тут ось час до заряджання 1 секунда. Одного снаряду 2,5 секунди. Тобто він на дозарядці, але у нього два снаряди в магазині. О. І кожен по 390, і пробой у нього кращий. Але він грається від УВНів, таких це француз, скоріш за все, мінус 8 градусів. Вот. Чекай, я ще не перевірив. 45, бронювання башти 240. Ну тут бронювання корпусу не пише, бо там бронювання корпусу, скоріш за все, немає. Ну і ВЗ-50. Я на перший погляд подумав, що це похоже на гром. Во, але <clears throat> бронювання корпусу 165. Похилі кути в нього Я не знаю, треба подивитися бронювання грома, але мені здається, що це буде як більше як танк підтримки, а не штурмова ПТ. Штурмова ПТ. Для тих, хто пам'ятає TikTok. Мінус 8, огляд 370. Ну, що я вам скажу, типа, потужно. Ролик, клас, супер. Нові танки треба буде дивитися. Скоріше за все, почнеться лутка. Це як, не знаю що, ну, це як лутка, ну, як завжди. Во. Ждем режим. Всім дякую за увагу. Дякую всім, хто дивився. Ставте лайк, підписуйтесь. З вами був ProstoMukola і па-па.